Всім привіт! Хочу на прикладі цього саджанця розказати, як я буду на наступний рік робити із цього кущика. Це сорт Petit Flori, який мав бути компактним, <laughs> ранньоквітучим, але Petit Flori в цьому році не та. І як можете бачити, Petit Flori в мене, по-перше, вона дуже сильно запізнилась цвітінням, по-друге, вона вища навіть Bonfire і вища за Big Green. Що нам потрібно зробити для того, щоб перетворити кущову форму на штамбову? В цьому році я взагалі нічого не роблю, я нічого не обриваю, не прищіпую, я милуюсь цвітінням. А коли квіти відквітують, я оберу саму гарну гілочку, на мій погляд, саму сильну, саму рівну. Це, скоріше за все, буде ось ця гілка. Цю гілку на зиму я підв'яжу до опори, для того, щоб дощ, сніг, ніякі опади, ніякі вітри не зламали цю гілочку. А навесні я приберу ось це суцвіття, зріжу його в цьому місці. І на цих двох бруньках буду формувати саму шапку моєї гортензії. Якщо бруньки будуть прокидатися, наприклад, звідси будуть гілочки починати рости, звідси, просто ручками, пальчиками прибираємо зайві, зайві гілочки зелені і даємо можливість гарно рости тим гілкам, які нам потрібні. І на наступний рік, якщо все буде добре, то в мене буде шапка складатися з один, два, три, чотири, з чотирьох гілочок.